Вітаю всіх, мої дорогенькі. Пенсіонерка Меркель дала інтерв'ю венгерським ЗМІ. Е, Неоднозначне, якби не сказати гірше. Але кому цікаво, почитаєте, я хочу спитати, хто і для чого її витяг, чия це була ініціатива і чого їй не сидиться на пенсії, і чого вона вилізла прямо зараз. Хто і чого її виліз, чия це була ініціатива. Меркель хотіла давати це інтерв'ю? Вона хотіла це інтерв'ю давати? Та якраз там. Ні, звісно. Меркель дуже не хотілося давати це інтерв'ю. І вона це давала, як наче з-під палки. Як наче з-під палки. Паж мечей по принужденню. Через дуже велике «не хочу». Через страх. Але цей же страх і заставив це інтерв'ю дати. Хто принуждав? Переговори, перемовини. Ну, люди, які платили. <laughs> Дословно читаю, да? Королі Пентаклей. Люди, які е, вміють грати, які вміють її розбалансувати, які вміють її переубідити, і люди, які їй заплатили за це. Так, а хто платив? Венгрія чи Росія? Ну, тому що ясно, що вона в цьому інтерв'ю захищала знову ж таки Росію, е, там, звинувачуючи Польщу, Україну, е, Прибалтику, да, в усіх смертних гріхах, ковід звинувачувала в тому, що війна почалася. Так от, хто платив? Е, венгри платили? Ні, ілюзія. Росія платила. Росія платила. Заплатили, кстати, зовсім мало. Якщо не заплатили взагалі. Можливо, платилося раніше, да, і тепер треба одробити те, що ти вже взяла і проїла. Ой, старушка Меркель. Чим погрожували, чим маніпулювали? Карта дурака, карта сили. Ну, погрожували конкретно. Судьбу змінити попро- е, погрожували, да? Перевернути долю погрожували. Розочарувати її сильно погрожували. І прийшлося через велике не хочу, через велике не хочу, але під тиском, ну, Брехала, е, справно виконувала те, що виконувала завжди. Як було, є і буде. Да? Карта подлості, обмана, брехні, наговорів, сплетен, е, неправди, м, предательства. Да? Під чутким керівництвом якогось короля виконувала як справна учениця те, що виконувала завжди. Так, так завжди було, є і буде. І буде. Прямо питаю, а чи являється Меркель от прям консервою, агентом Росії? Да. <gasps> Я в шокі. Дьявол, прямий агент в вільному світі, в вільному світі від Росії. Можливо, найбільш високопоставлений. Ви знаєте, ці карти на питання, чи є Меркель агентом Росії, а дьявол — це Кремль, це Росія, це е, сам путінізм, да, і карта мир, тобто весь світ інший, да, це найбільш удачний проект дьявольських е, росія, росіянців в світі за кордоном. От так от карти розійшлись мої. Туз мечів, Ієрофант в Євросоюзі, в країнах вільного світу. Людина, яка від- відігравала головну роль в Євросоюзі, у вільному світі, Папа Римський, да, яка керувала, видвигала ідеї, при цьому являлась пажом у слугою, да, у дьявола. Красиво відповіли. Красиво відповіли. А чого именно зараз вилізла? Чого именно зараз вилізла? Для чого це именно сейчас? Для чого це именно сейчас? Покажіть мені. Чого витягли її именно сейчас? Для чого витягли її именно сейчас? По принуждению імператора надавили силою, е, ілюзію, е, підсилити позиції е, е, російської влади. Підсилити ілюзорно, правда, е, позиції російської влади. Ілюзії — це ніяк не підсила, її інтерв'ю ніяк не підсили, да? Але попытка по принуждению, по давлению від влади, від влади, від імпер, імперської була наговорити глупостей, наговорити глупостей, каші всякої. <clears throat> Верховна жриця. Чим пугали? Скелетами в шкафу пугали.
Чим давили? Скелетами в шкафу, внесенням хаоса е, в життя людини, да? В- по дураку. М, Не самі непредсказуємі. Верховна жриця з дураком — це самі непредсказуємі последствия. Самі непредсказуємі последствия. І її цим лякали. Отшельник, е, твої тихій жизни. Да? Не удасться тобі посидіти на пенсії, побути отшельником і затаїтися, за, защулитися, заховатися. Не удасться. Колесо фортуни. Да вони вертять нею, як хотять. Вона не може вплинути на ці прикази, просьби в лапках, да, від е, Росії. Ну, не може. А що именно сейчас? Росія стоїть перед вибором перед якимсь. Е, Я так розумію, що на якихось площадках ведуться все-таки перемовини, ведуться перемовини по е, тому, як закінчити цю війну. Понімаєте? Що б там мені не говорили, але мені карти показали, що до кінця року є можливість, є можливість призупинити військові дії. І е, десь на якихось площадках перемовини, договоренності ведуться. Так от, щоб підсилити росіянські позиції, і витягли е, Меркель. А чим же вона підсилить? Цим е, інтерв'ю своїм підсилить? Ну да. Е, надежда на те, що м, в Європі це визове, і, ну, вообще в світі, в сообществі, да, це визове бурю емоцій, обсуждений. Е, да, вона вкинула там: Україна винувата, Польща винувата, е, всі Грузія винувата, ковід винуватий, ну тільки не Путін винуватий. Да? І це буде все обсуждатися, обсуждатися, обсуждатися. Це якось вплине негативно на Україну. Карта світу, туз жезлів, м, дежавю. Це вже колись було. Це вже колись було. Це повторення того, що колись було. Вона там книжку випускала, і всякі інтерв'ю давала, і щось там пояснювала. Е, вплине на Євросоюз? Та ні, навряд ли. На те, щоб нам менше давали коштів. Да? Розрахунок на те, щоб нам менше давали коштів від Євросоюзу. Щоб ми були в убитку, щоб ця ситуація переломилася. І Трамп, щоб нам менше давав е, коштів. Я взагалі сумніваюся, що Трамп подивиться або послухає це інтерв'ю. Але расчёт був на те, що і Трамп повинен послухати, і теж сказати: да, винуваті Прибалтика, Україна, ковід і Польща.
Ну, кому цікаво, послухаєте, що вона там розп... чи почитаєте. Итог. Та ніякого итогу. Нічого не поміняється. Поговорять, все затихне, замре і ніякого резонансу не буде. Ніякого резонансу не буде. А це, за- це затея мертворожденный ребенок. Ну, погутарять трошки, пообсуждають її інтерв'ю, не более того.